Привіт-привіт, мої друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися рецептом. Хоча це не рецепт, його вже мільйон версій є в інтернеті, але щось в мене сьогодні почався мій очередний <laughs> кулінарний припадок. І я захотіла щось мені зробити м'ясних кручеників. Я відбила м'ясо, посолила, поперчила його і натерла сир. І тепер ось так буду їх завивати, закручувати. Гарненько, тісненько скручуємо, щоб ніде сир не повитікав. І складаю формочку. Потім покажу, яку буду робити заливку. І так я буду зі всіма відбивними робити, солити, перчити, сиром їх посип, сиром начиняти. Ось так. І, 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 і ось така робота. Так що далі покажу, що буду робити. Так, робимо заливку. І тут в мене ще лишилась приправа. Сюди кидаємо дві столових ложки сметани. Є в мене соєвий соус лишився, бо теж виливаємо сюди трішки. Не знаю, може хтось якусь другу знає заливку, я таке от, сама собі придумала, <laughs> сама собі і скльомпала. Сир, який залишився ще теж сюди. І трош, трішки часничку. Вже не можу свого. Теж сюди хочу тако порізати. Сюди теж. І трішки кипяченої води. Все. Беремо наше м'ясо і заливаємо наш соусом. І все, ставимо випікати це все при ста сімдесяти градусах десь на хвилин сорок. Спечу, покажу цю смакоту. Ну, ось така смакота в мене получилася. Пахнуть такі м'ягесенькі, смачнесенькі. Пробуйте і ви. Дуже смачні. Я вже <laughs> скуштувала одного.